Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Володимир Зеленський зустрівся із головою Служби безпеки України Василем Малюком і ухвалив рішення про його заміну. Із тепер вже, ймовірно, колишнім очільником Служби безпеки України Зеленський обговорював кандидатури його наступників і поки що призначив виконуючим обов'язки очільника Служби безпеки України Євгенія Хмару. У цій відставці Малюка є багато важливих політичних складових, які демонструють, як змінилася ситуація в Україні за роки російсько-української війни. За значенням для суспільства і резонансом її можна порівняти із відставкою популярного головнокомандуючого Збройними силами України Валерія Залужного, невдовзі призначеного очільником українського дипломатичного представництва у Великій Британії. Як і у випадку із Залужним, Володимир Зеленський не пояснює суспільству, якими саме мотивами він керувався, коли ухвалював рішення про відставку голови Служби безпеки України. Хоча з точки зору саме громадської думки, призначення Малюка на посаду голови Служби безпеки України після кількох років, коли цю службу очолював один з колишніх найближчих соратників Зеленського ще в допрезидентському житті Іван Баканов, вважалося одним з найбільш вдалих кадрових рішень керівника держави. Але у випадку із Валерієм Залужним не було жодних публічних запитань до президента з боку тих, хто складає вертикаль військової влади. Жодний з відомих і популярних військових тоді не говорив про доцільність збереження генерала на посаді головнокомандуючого Збройними силами України. Хоча і до, і після цього багато хто підкреслював, що саме бачення Залужним ситуації із розвитком подій на російсько-українському фронті у дві тисячі двадцять другому році уберегло Київ від захоплення, а українську державу від повільного зникнення з політичної мапи світу. Тепер, щодо відставки Малюка, ми бачили публічні заяви кількох провідних представників військової еліти. І це вже зараз говорить про те, що ставлення до кадрових рішень влади настільки змінилося, що люди, які є частиною військового істеблішменту воюючої країни, вважають за потрібне публічно звернутися до президента із власним кадровим баченням того, як має будуватися вертикаль на найбільш важливих для України ланках опору Російської Федерації. А Служба безпеки України – це саме така ланка. І про успішні операції Ес Бе У Володимир Зеленський неодноразово сам говорив як про одне з найбільших досягнень українських сил оборони за роки російсько-української війни. Чого варта хоча б знаменита операція «Павутина», яка фактично змінила саму логістику сил не тільки у російсько-українській війні, але й в усьому світі. Адже зараз жодна з ядерних держав не може сподіватися на безпеку своїх стратегічних об'єктів і усвідомлює той факт, що до цієї безпеки потрібно підходити з абсолютно іншими стандартами. Адже дрони, які можуть знищити такий важливий стратегічний об'єкт і призвести до катастрофи оборони, можуть бути запущені не з території ворожої держави, а безпосередньо з території цієї держави, яка зазнає такого удару. Ну і можна згадати ще чимало резонансних спеціальних операцій Ес Бе У, про які, очевидно, після того, як російсько-українська війна фінішує, будуть написані цілі підручники військової історії. Тому, очевидно, що і після того, як було оприлюднено рішення про наміри президента, і після того, як до нього зверталися представники української військової еліти, очільник держави мав би пояснити свої мотиви, а не тільки говорити про те, що він здійснить всі ці кадрові рішення, які запланував. Звісно, це право Верховного Головнокомандуючого Збройних сил України. Але не варто забувати, що це Верховний Головнокомандуючий Збройними силами саме тієї країни, яка веде непросту війну за виживання із однією з найбільших ядерних потуг сучасності. І в планах цієї ядерної потуги ліквідація української державності і зникнення українського народу з етнографічної мапи світу. Тобто це екзистенційний конфлікт, а не просто війна за території чи за те, хто і який політичний курс буде здійснювати. І в цьому екзистенційному конфлікті за виживання з державою, яка за своєю територією, кількістю населення та ядерним потенціалом не може бути порівняна із жертвою, звичайно, в цій ситуації українське суспільство має право знати про зміст рішень, від яких залежить саме його перебування на цьому світі. Ну і щоб без особливого пафосу закінчити цей аналіз рішення президента, варто також нагадати про політичну складову, пов'язану із Верховною Радою України. Адже тепер і за відставку голови Служби безпеки, і за призначення нового очільника цього відомства будуть голосувати депутати Верховної Ради. Причому варто нагадати, що і парламент, як і вся владна вертикаль, давно вже знаходиться у глибокій кризі непрофесіоналізму і аморфності. І ми не знаємо, чи є у правлячої партії «Слуга народу» навіть із афілійованими до неї групами більшість голосів для того, щоб відправити у відставку популярного голову Служби безпеки України. Ну і, звісно, в цій ситуації може статися так, що на чолі служби довгий час буде знаходитися виконуючий обов'язки голови, що не надасть ситуації якоїсь більшої ефективності. Так що питання комунікації влади із парламентом, суспільством і, звичайно, із військовими знову стає одним з найважливіших питань виживання української державності та ефективності управління державою у наступні тяжкі роки російсько-української війни на виснаження. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!